Він, по-перше, відбувається не перший раз. І коли минулий раз було, це газета «20 хвилин».
Все заблокує ваша газета.
Перше, що вона зробила, вона абсолютно неправильно подала інформацію.
А давайте
Журналіст. А давайте ви спочатку не отримали ви відповідь, а ви вже даєте друге.
Пані, я не з 20 хвилин, не треба до мене кричати.
Ні, я не кричу, я відповідаю, це є мій голос, звичайно, я повинна вам розказати. Ви даєте запитання, я даю відповідь.
Я запитався, де ви
Значить, ви сказали, що ви з 20 хвилин.
Я сказав.
Я вам зразу відповідаю, що 20 хвилин я вже була на сторінках цієї газети і зустрічалася з кореспондентом, який дуже непрофесійно висвітлив.
Дерех.
Дерех, да. Дуже непрофесійно висвітлив цю подію, абсолютно не сказав людям, тернополянам, що таке гендер, що таке ювенальна юстиція, проти чого була, власне, організована ця маніфестація. Він все звів до релігії. І його абсолютно нічого не цікавило. Його цікавило тільки одне: до якої конфесії ти належиш, в яку ти церкву ходиш.
І секта.
Розумієте? Так, він для того, щоб підняти всі організації, для того, щоб підняти людей всіх конфесій, незалежно, куди людина належить, щоб згуртувати всіх людей, об'єднати тернополян, розказати: люди, подивіться, які приймаються закони, що в тих законах робиться.
Без дітей будемо скоро.
В той час, коли була прийнята якраз 15, 14 числа, так? Чи якого? 14 числа.
Так, вночі вони прийняли.
Вночі. Кодекс оцей кримінальний. Що в ньому було сказано проти сім'ї? Абсолютно нічого. Він за кримінальний кодекс взагалі ні слова. Я не знаю, «20 хвилин» це є газета, яка працює не на користь людей, а яка працює для того, щоб...
На замовлення замовляють.
Так, це суто була, я йому зразу сказала, це суто була стаття на замовлення. Друга стаття появилася для того, щоб хоч трошки щось розказати, вони знов таки звели все до міжконфесійних всяких конфліктів.
А давайте повернемося.
А давайте повернемося до того, проти чого ви боретеся.
Чому ви прийшли сюди? Ви сказали, що ви як мама, як бабця і далі.
І що далі?
Ну, ви прийшли як мама, як бабця. Чому ви прийшли?
Я прийшла сказати своє ні Ювенальній юстиції.
ювенальній юстиції.
А ви знаєте, що це таке? Ви цікаво? Я знаю, що це таке.
А якщо ви знаєте, що це таке, чому ви людям іншим не скажете? І чому ви на своїх сторінках не розкажете? Люди добрі, чи ви знаєте, що таке ювенальна юстиція?
Що мами покінчили самогубством життя.
Чи ви знаєте, скільки людей, як незаконно в нашій державі вже продаються книжки, вводяться в, які посібники вводяться?
А знаєте, за чиї гроші ця книжка видана? А я знаю.
Мене абсолютно не цікавить, за які гроші це видана книжка. Мене цікавить те, що я пішла в Подоляни і дуже гарно сказала продавець, продається книжка, відверта розмова про це. А чи ви бачили цю книжку? Чи ви бачили, що там написано і чим годують наших дітей? І які наші діти будуть після цієї інформації?
Розбещення неповнолітніх. От така книга.
От все ви знаєте, а чомусь ви не піднімаєте це питання. Ви підіть в наш дім,
А вам смішно, вам платять гроші, ви смієтесь, правда?
і ви Подивитеся, скільки книжок.
Вам платять великі гроші, що ви це висміюєте, правда, що ви
отакого от змісту наших дітей,
Покажіть, будь ласка, книжку ближче.
Книжка, прошу. Відкрий, пожалуйста, сторінку.
А хто є автором?
А хто є автор?
Це київське видання.
Прошу дуже.
«Країна мрій».
«Країна мрій»?
Так.
Подивіться, пожалуйста, які тут прекрасні в лапках.
Мені гидко тут дивитися. Не тут дітей вчити.
Що тут, які тут малюнки для діточок, де розказано абсолютно все. Такі речі, що я в 53 роки, мені стидно було глянути, а це тут малюнок на малюнку, інформація на інформації. Але така інформація, страшна інформація, це для діточок, для наших діточок. І про презервативи, як ними користуватися,
статеві органи, як називаються жінки,
що відбувається в ліжку в жінки, в чоловіка. Ви подивіться, оце годують наших дітей отакими книжками.
Що ви хочете донести до влади, якщо ви пікетуєте ОДА?
Я хочу сказати, що ОДА повинна не лише сказати, що ми проти, але вона повинна на місці це довести ділами якимись. Тобто мало Мало написати.
заборонити цю книжку.
Тільки цю книжку?
Ні, не лише ту книжку.
Створювати батьківські комітети на захист дітей.
Не лише, підождіть, бо все перепутується.
цензуру
І фактично, коли минулого разу сказалося, що ОДА дасть своє рішення відносно того, що ми є проти цього, так, то відповідно, що ще було зроблено тут на місці, коли у нас в місті вперше в Україні вже в нас в місті є гендерний осередок, це є в педагогічному інституті. У нас є перші гендерні садочки, це садочок номер 25, це садочок номер 36, це є в нас перші гендерні школи. Ви розумієте, де з дівчаток роблять хлопчиків, з хлопчиків роблять дівчаток.
Яким саме чином вони з них там
І влада, ви даєте одне питання, не даєте докінчити його, ви зразу перебиваєте на інше, ви хочете хоч якусь інформацію. По-перше, робиться таке враження, що ви самі не заінтересовані мати ту інформацію і довести її до людей. Розумієте, коли ви отак скачете з одного на друге. Значить, за гендерні осередки, школи і садочки в нас всі мовчать, і ніхто нічого не розкаже, що таке гендер, що це є п'ять статей замість двох. Що, погляньте, тут дуже багато такої інформації, дуже багато страшної інформації, ви розумієте? І цим всім наших дітей збочення наводять. Значить, на місцях чому такі книжки?
132 сторінка, відкрийте 132 сторінку.
Чому в нас в Тернополі отакі книжки, як мені сказали продавці, дуже гарно продаються, і це вони продаються не з цього року, а ще з 2008
Тут подивіться, бачите, нормальна порнографія.
року.
Це ж не 132.
Це ж порнографія.
Це 143.
Добре, але я зараз покажу 132.
все рівно, це по ходу, яка різниця? По ходу, ви ж гляньте. Ви ж гляньте.
Існують різні способи вираження сексуальності. Гомосексуальності.
Пропаганда гомосексуалізму. Це нормально?
Що ви з цим будете робити, як знімете?
А вони викинуть, вони ж то людям не доведуть. Це вони просто так само, як і минулого разу.
Кажуть, Вони ж кажуть, що секта.
Що вони так? Вони ж все зведуть на міжрелігійну тему для того, щоб ніхто нічого не знав. Адже дуже
179, 192, будь ласка.
Дуже вигідно мати темних людей, які нічого не знають, і тоді, так, і тоді ними дуже добре керувати, розумієте? І усміхатися. Ми все знаємо.
192, 179.
Але не треба, щоб це знали маси, які би можна було підняти.
Тримаю, тримаю.
І хоч щось довести до людей і підняти тут, кому вигідно підняти тут зараз кілька тисяч людей, бо люди би знали, вони б обов'язково прийшли.
192.
Розумієте?
192.
Але це така політика. Що робиться для того, щоб такі книжки на Тернополі не продавалися? Абсолютно нічого. Що робиться для того, щоб наші садочках не виховували хлопчиків, дівчаток, дівчаток, хлопчиків?
Якщо просто прочитати в контексті, ви зрозумієте, що там просто про педофілію.
Абсолютно нічого. Розумієте?
Ну і що, і сміються з нас.
Сміються, вони задоволені.
Напишуть все. Самі зомбовані.